Як ти вважаєш, в цій всій імперії зла, яка стільки років нас хотіла знищити, ми все одно змогли, змогли вберегтись, більше того, не забутись, і зараз ще більше того розквітати заново. Як так вийшло, що за стільки років геноциду, типу, по факту, все одно ми збереглися, на твою думку?
Я думаю, тому що в різний час все одно була якась критична, критичний мінімум е, городських <laughs> сумасшедших, знаєш, які створювали мережі і виступали проти гнобителів. Е, я дуже люблю історію, просто вона для мене така дуже іконічна в плані от цієї резистентності української. Е, Це історія створення всеукраїнської, перша всеукраїнська газета «Рада», яку е, фінансував Євген Чикаленко, наш меценат великий, е, яка, здається, в тисяча дев'ятсот шостому році почала свою діяльність. Е, В них було три тисячі передплатників. Тобто вони взагалі не могли конкурувати з пресою Російської імперії, але, е, по-перше, ця газета сформувала середовище українських інтелектуалів, які вже потім стали фундаментом Центральної Ради. А по-друге, люди там приходили до своєї ідентичності дуже часто. І там, наприклад, одна газета могла прийти на, на село і ходити по руках. Але прикол в тому, що три тисячі передплатників на всю країну, ну там вас на каналі там більше сорока тисяч, там в мене сімдесят, ну тобто і це на всю Україну більше ста років тому три тисячі. Ну це взагалі майже нічого.
Угу. Да.
Причому це було дуже небезпечно її передплачувати, тому що ти просто купував газету, до тебе могли б чорносотенці прийти і сказати, якого, якого фіга.
Угу.
І там була така історія, коли кожен місяць інший редактор сидів на тюрмі. Тому що їх переслідували, їх постійно закривали, їм створювали абсолютно нестерпні умови для роботи, але тому що там малоросські сепаратисти і так далі.
Ага. Угу.
Але вони постійно мінялись. Це була естафета <laughs> якась. Оцей Чикаленко кілька разів витягував свого сина Левка там з тюрми, їздив там в ту Росію, коротше. Ну, тобто це, почитати його щоденники, це просто, ну, це щось, ну, це якесь чудо, це якась метафізика абсолютно чиста, що от наших людей якось взагалі нічого не зупиняло. Так само з Гельсінською групою, перша правозахисна організація в ес ер ес ер в сімдесят шостому році, після того, як Брежнєв оце зобов'язався дотримуватись прав людини, в, в Гельсінкі, Гельсін, Гельсінкі Екордс домовленості, коротше.
Угу.
І е, ясно, що тоді купа нашої інтелігенції сиділа по тюрмах, і ніхто не збирався нікого випускати, ніяких прав людини, ну, не могло бути.
В теорії є, а на практиці нема. Угу.
Так, і тут виникають в декількох республіках оці гельсінські групи правозахисні. Значить, виникає в Москві, значить, в Україні, там в Балтійських країнах е, і ще там Не пам'ятаю, чи в Грузії, чи в Вірменії. Здається, в Вірменії, тому що в Грузії була інша ситуація. І, значить, після перших переслідувань перша там десятка російська саморозпускається, говорить, нам важнее жизни людей і так далі. Ну, як вони зараз, ці всі незалежні медіа, типу.
Да-да-да.
А українська перша десятка сідає, її розганяють, типу, там по таборах в інший спосіб. А заходить інша п'ятірка, десятка. Типу, і отако сорок чоловік, отако аж до розпаду совка мінялися, сідали, <laughs> мінялися. Ну, то постійно була ця тяглість. Я не знаю, ну і десять людей, десять людей, які запустили цей вірус, який фактично, от, на якому ми, за, ну, цей фундамент створили, на якому ми фактично зараз продовжуємо вже цю боротьбу. Так, це от е, міські божевільні врятують <laughs> цей світ, е, мені здається.
Мгм. Воно так, це те відчуття таке пробуджує, знаючи, що за рахунок буквально, от як ти кажеш, десятьох людей, воно тобі додає якусь таку силу внутрішню, знаєш, не проламатись, не прогнутись, не, не, не сідати в помиральну яму, все ж таки. Ну, типу, я для себе, я просто пам'ятаю, коли я читала, я не пам'ятаю, що саме, мені здається, що я якісь, чи тут про дисидентів, чи то що, мені настільки м- всередині тоді от почала така вроджуватися, точніше, це повернення якесь до цього, знаєш, до українськості прям тотально. Я, я не була особливо зросійщена, я говорила завжди українською, все, але, як ти кажеш правильно, також в моєму досвіді було багато російського. Але тут мені почала паралельно з тим, от як любов ця росте ще більше до України, почала рости ненависть до Росії, відповідно, а чим більше воно там геть від того, геть від того. От, і також, типу, я не знаю, я, чи то я собі, знаєш, так, так накрутила, чи, чи що, ну, типу, коли я щось роблю, в мене завжди якесь таке відчуття, що заді мене от стоять оці всі люди, і вони ніби мене направляють і ніби оцінюють, чи я роблю по совісті, чи ні, знаєш, і я не можу, ну, тобто, мені важко уявити, що я зараз піду, там, зараз нагріюся, що там вкраду, там, знаю, мені соромно. Ну, тобто, я цих людей навіть не знала, ну, і не знаю вже, але мені соромно перед ними бути гнидою, знаєш? Mm-hmm. Якось отак, типу. І от воно мені сформувало всередині, ну, от, знов таки, їхні хоробрі вчинки, їхня просто відвага, вона, ну, мене захоплює особисто. І, і, то, і я, і я це знаю тільки поверхні, знаєш, ці імена, а там ж дисидентів не було, тільки там людей двадцять-тридцять, там ж вони в десятках вимірювалися, типу, тому якби я Мокрика читала цю книжку, також про дисидентів, от, і тому, да, ну, тобто я дуже, ну, дуже захоплена, захоплена цим.
Так, це абсолютно. Так, от єдине, мені дуже прикро, якраз Радко пише про те, в нього книга починається, здається, історії, з історії про лекцію, публічну лекцію Сверстюка, дисидента в університеті, на яку прийшло там три з половиною людини, які, та, які, які взагалі їм було нецікаво, вони щось крутились і так далі.
Да. Та. Я чуть не розплакалась на цьому моменті. Та.
І це насправді те, що я спостерігала, коли свій проект записувала, що по великому рахунку там Людям ця тема не дуже цікава, скучна і так далі. І це насправді прикро, тому що от, от недавно е, в нас є дисидентка Ольга Гейко, яка два терміни відмотала, причому вона супер крута, тому що вона боролась не тільки за м, звільнення української інтелігенції з тюрем, але за право євреїв на виїзд до Ізраїля, тому що був цей сіоністський дисидентський рух. І, е, власне, я е, дуже пишаюсь тим, що мені вдалося її записати, бо вона дуже не хотіла говорити з журналістами. Але недавно її в Чехії на президентському рівні нагородили нагородою пам'яті народів. І е, ну, от, я дуже була зворушена, тому що я думаю, боже, нарешті ця жінка там, де вона має бути. Але чому президент Чехії? Чому де наш президент? Ну, і мені цього не зрозуміло.
Як ти думаєш, вони, вони ображені?
Це складне питання, тому що мені здається, що цінності в цих людей такі, що їм вони не є корисливі. Знаєш, тобто все, що вони там, ну, вони їхній шлях життєвий показує, що це жертовні люди, які це робили не заради плюшок якихось, та? І коли я говорила там з дисидентами про рівень, наприклад, пенсійного забезпечення, дуже часто я чула думку, що Дарка взагалі не в грошах справа. Ну, просто йдеться про якусь елементарну людську вдячність. Це ж, ну, це ж не про якісь там лаври, розкіш і так далі. Хоча мені, як громадянці, розходиться в рівні, в рівні забезпечення таких людей. Тому що якщо подивитися там на становище Адама Міхніка в Польщі і потім подивитися на е, ну, там, якогось, там, не знаю, не такого відомого і медійного українського дисидента, це соромно. От. Але, ну, принаймні вже хоча б на рівні от, споживання інформації інтерес вже виріс, і це дуже круто. Тому що і е, Радомир Мокрик написав книжку, і Хри- Христина Коціра недавно видала книжку «Сила опору», дуже хороша від локальної історії. І тобто ця тема вже починає якби циркулювати. Але мені прикро, що ці люди все ще живі серед нас, і їх можна е, ну, залучати до інформаційної, та, ну, і інформаційної політики країни в цей час.
І можна видимості більше надати. Але ж ти розумієш, що це, що це треба запаковувати дуже якісно.
Угу.
Щоб достукатися до якомога більшої кількості людей, це треба, щоб це стало поп-культурою. Щоб це внести в поп-культуру.
Так.
Просто зняти відео про них, розповідь, цього замало. Це, знаєш, це має бути щось більше, аніж, типу, інтерв'ю.
Угу.
На жаль, на жаль, типу. Але мені здається, що так всюди. Це не тільки нас, що ми, типу, знаєш, такі, ну, типу, якби, от ти навела тут, звісно, приклад Польщі, але Чехії теж там.
І Чехії. Чехії. Та, мені здається, що е, в нас є чому в них повчитись в тому mm-hmm. в плані. Ну, але Я, в принципі, терпляче з іншого боку до цього намагаюся ставитись, тому що ми дуже травмоване суспільство, яке починає тільки там прокидатися, розглядатися. Чимало людей взагалі звернули увагу на історію України після двадцять четвертого лютого. Тобто це дуже довгий шлях виходу з цього рабства, та? Якщо метафорами говорити.
Угу.
В нас була з Ukrainians толока на Байковому кладовищі. Богдана Неборак це організовувала під егідою видання, і ми зібрали людей небайдужих, там поїхали скупитися, там всякі грабельки накупити і рукавички, да.
Побутові штуки там. Угу.
І поїхали прибирати могили наших шістдесятників. Виявилося, що все дуже погано. Ну, тобто, могилу Григора Тютюнника ми буквально розкопували просто з цих хащів з-під землі, і це, ну, це щось неймовірне. Там те, що якоїсь навігації немає, це, це дуже боляче було. Так. І насправді це, це досить кропітка така е, історія, тому що ми там встигли буквально декілька поховань е, прибрати, але е, це дуже, це дуже важливо, тому що от є така думка, що щоб зрозуміти країну нову, в яку ти приїжджаєш, треба сходити на цвинтар і на ринок. В якому стані ці місця, в такому стані порядок в цій країні. І те, в якому становищі наші кладовища дуже часто, не завжди є громади, які опікуються, я не можу там всіх під одну цю узагальнити. В більшості випадків це дуже плачевна історія. І взагалі наша ця ритуальна культура – це ще одне поле для деколонізації. Тому що я коли дивлюсь на російські цвинтарі і на наші, жодної різниці немає. Цвинтарі, я дуже часто останнім часом це повторюю, що цвинтарі – це дуже потужні історичні маркери землі. І якщо вони в нас не відрізняються від тої гранітної чорнухи російської, то мені це дуже болить.
Да.
Ну, але це, це вже така...
В нас, окрім того, що е, ну, на цвинтарях занедбані могили е, тих, хто боровся, на зараз все більше і більше могил стає через війну. І це вшанування е, героїв загалом. Як, на твою думку, зараз з цим процесом, бо я бачу, що ти багато показуєш закордонні практики, як там вшановують героїв, полеглих на війні. Е, чи достатньо просто поставити стенд в центрі міста? От, наприклад, в мене в Хмельницькому на сто метрівці стоять отакі куби величезні, де, типу, там просто шрифт, просто фотографія і, ну, прізвище, ім'я і все. Як на твою думку, чи цього достатньо? Чи все ж таки має бути якийсь прийнятий, е, не знаю, айдентика – це нормальне слово?
Угу.
Для всіх міст. Типу, одна і та сама ідентика.
Е,
То йдеться не про е, якусь там суперстандартизацію, тобто вона має бути якась на базовому рівні, так? Е, але йдеться про виготовлення, ну, вироблення яких чітких політик, якогось чіткого алгоритму.
бо воно всюди різне ж.
Наприклад, та, воно всюди різне і всюди хаотичне. Тобто кожен робить як хоче, як вміє, і е,
Так. І, чесно, не завжди це виглядає, ну, не то, що, не, я не про доречність, а це не завжди виглядає щиро з любов'ю, знаєш?
ну, це таке закрили питання, завгосп, типу, там поставив і цей.
Просто, просто я ж про це й кажу, просто поставили без контексту, ну, типу, контекст зараз зрозумілий, війна, і так не треба контексту, але тим не менше, просто банер, да, от огромний куб з банером, все.
Роздрукували портрети, отако на ксероксі повісили і цей.
І типу,
Це дуже сумно. З одного боку, я розумію, що ем, родини загиблих, їм треба, це частина пережиття горя.
так, так.
Тобто нам треба навіть ці тимчасові, нехай, алеї слави, щоб якось оговтатись, щоб зрозуміти, що так, е, там, наші рідні і друзі, вони в публічному просторі, ми їх не забули і так далі.
Не забули вони, це важливо, так.
Е, Пізніше це вже буде інша розмова, тому що е, через те, що в нас в меморіалах немає мистецької складової, наступні покоління туди не будуть приходити.
Угу.
Їх будуть хіба заганяти е, на уроці з історії, ну, це в кращому випадку, е, на якісь, на якусь дату покласти квіти.
На уроці з історії, умовно, їхати. Так.
І це та сама історія совкова, коли от заганяли на суботники, чи в якісь дати, чи на перше мая, чи дев'яте мая.
Угу. Умовності такі, типу, да.
Це мертва пам'ять.
Абсолютно.
Ну, тобто це те, чого, від чого нам треба відходити.
Давай ще поговоримо якраз про те, чим пишаємось. Вже раз ми поговорили за Збройні Сили України. Е, Щедрик, зараз Сталкер, є чим пишатися, але, можливо, ти щось для тебе не настільки очевидне, але особисто для тебе є тим, чим ти також пишаєшся українським.
Угу. Ну, е, ми там можемо говорити про якісь технологічні речі, типу, е, тут недалеко на Ярославів Валу перший гелікоптер в світі тестувався, та? Е, там чи якісь суперкруті зараз наші е, технологи роблять біонічні протези, наприклад, та? Для парамедицини якісь інновації. Е, якщо говорити про культуру, давай про культуру, якщо ми вже на цьому зосереджені, е, я би розділила на, на декілька таких тем. Е, в музиці, от я їхала на інтерв'ю і слухала, і всіх заохочую послухати, Станіслав Людкевич, композитор, «Тихий спомин».
Угу.
На Ютубі грає Марта Кузій, піаністка українська. Послухати і подумати, чим це взагалі гірше, ніж будь-яка світова класика. Тому що я не розумію. Це абсолютний вишак. Слухайте мені і напишіть, що ви думаєте, до речі. Е, якщо мистецтво, то Іван Марчук, е, картина «Пробудження».
В, в нього ж ця техніка плютанізму. Ну, це просто, це ти дивишся і там теж не розумієш, там, чим це е, Густава Клімта гірше. Ну, абсолютно топовий рівень. Ем, якщо говорити про скульптуру, я недавно робила випуск про Аду Рибачук і Володимира Мельниченка. Це художники-шістдесятники, скульптори, які е, в нас є музей в центрі Києва, їхній. І е, вони робили стіну пам'яті на Байковому кладовищі, проект, який їм зруйнували совки, бо він був абсолютно світового рівня і не, не вписувався в соцреалізм. Але е, вони зробили дуже круту серію е, скульптур ненців. Це народ, колонізований Росією, який вже майже ну, вимер, абсолютно його винищили повністю. І от ці скульптури ненців, вони чи одна з небагатьох мистецьких проявів, що збереглося, що зберегло інформацію про цю взагалі, про цей народ. І це теж, мені здається, це те, що має бути, їхні роботи мають бути точно на якихось турпутівниках українських. З літератури, ну от ми після Байкового, після Толоки, я, от ми відчистили ту могилу Тютюнника, я його почитала, і я зрозуміла, що це просто якийсь космос. Це дуже крутий автор. Я дуже, дуже раджу його новели почитати. «Холодна м'ята» — це декілька, там п'ять сторінок, і це мурашки по шкірі.
Ми, ми недавно на книжковому клубі читали книжку Агатангела Кримського Андрій Лаговський. Там про події кінця двадцятого, початку двадцять, ой, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Там дуже класні персонажі, там дуже класний розвиток самого головного персонажа. І я тобі скажу, що якби я в років так дев'ятнадцять натрапила на цю книжку, то, скоріше всього, я б нею так само захоплена, як і Лермонтов «Герой нашого времени». Мені дуже подобався Печорін. Ну, я тоді ще була мала, звісно, це наш максималізм, всяке таке, то мені Печорін подобався. <laughs> Але якби я прочитала ту книжку, то я би була б захоплена, я впевнена, тією книжкою, що написав Кримський.
Угу.
От. Також дивно, чому немає в літературі, шкільній не було. Я вперше про неї, про цього автора дізналася відносно недавно. Так само, як і про Майка Йогансена. Дуже багато таких типу авторів, про яких я не знала. І до сих пір ти читаєш. Я вже сто разів говорила тут, що я в літературі от таке, от, типу, знаєш.
Mm-hmm.
Тобто я, і мені не соромно признатися, я це досліджую, я читаю, типу, мені байдуже, да, я погано знаю, але я наверстаю. У мене ще життя достатньо, надіюсь, щоб, типу, це зробити, знаєш.
Mm-hmm.
Тобто мені не соромно сказати, що я погано розбираюся в літературі.
Ти оптимістично, <laughs> знаєш, я така десь такі часи живемо, знаєш.
Ну, я сказала, дай Бог! Я сказала, дай Бог!
Я дай Бог, звісно. Але знаєш, от я завжди думаю, якби людству стерти пам'ять е, про масову культуру, про класику і е, з чистого листа дати почитати українського автора, американського, британського, російського, Чи я б взяла? Я думаю, що взагалі конфігурація популярних творів змінилась би кардинально.
Вони мають бути тільки... Ну, вони мають бути всі в одному тоді, е, в, в одній, ну, все ж таки, часовому, часовому просторі бути ці автори.
Ну, наприклад, та, тут...
Не, все одно вони мають по-любому бути в одному, тому що, ну, якби, вони б дуже відрізнилися, типу, часами і так далі.
Ну так, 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 окей, окей. Але я просто, я думаю, що це якраз питання маркетингу. Ми мусимо своє продавати і загортати якраз так, як ти кажеш, в правильні формати і обгортки.